Доброго вечора! Знову з вами UaraniumNews. Сьогодні вас чекають свіжі та цікаві новини. Дивимось події цього тижня. Кількість поранених внаслідок вечірньої атаки на Запоріжжя зросла до 8 осіб. Серед них дві дівчинки 9 та 13 років, повідомляє голова обласної військової адміністрації Федоров. Дітей госпіталізували, їхній стан середньої тяжкості. Двоє чоловіків та жінка відмовилися від госпіталізації після огляду лікарів. Інших постраждалих медики продовжують оглядати. З весни мобілізаційні показники зросли у 2,5 рази, а 12% чоловіків приєднуються до лав армії добровільно. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. Умєров вважає, що хороші показники мобілізації свідчать про готовність українців захищати свою країну зі зброєю в руках. США готові запросити Україну до НАТО, повідомляє Le Monde. Зміна позиції Штатів може вплинути й на думку Берліну, який раніше виступав проти включення Києва до Альянсу. За словами неназваного європейського дипломата, якщо на президентських виборах у США переможе Гарріс, то Джо Байден, ймовірно, розпочне роботу над запрошенням України вже в перехідний період. КНДР пригрозила Південній Кореї війною через знайдений дрон, повідомляє Державне корейське центральне інформагентство. Малорозмірний дрон дистанційної розвідки знайшли біля Пхеньяну 13 жовтня. За допомогою нього Південна Корея нібито хотіла розкидати над містом антипівнічнокорейські листівки. Тож у КНДР заявили, якщо військові підтвердять ще одне порушення її територіального простору, це розцінять як оголошення війни. На осіб, які публікують фейки щодо мобілізаційних заходів, можуть відкривати кримінальні справи, повідомляють сухопутні війська ЗСУ. Спекулятивні дії в інформаційному просторі, які полягають у прямих звинуваченнях начебто незаконних дій представників ТЦК та СП, будуть перевіряти правоохоронні органи в межах їх повноважень та компетенцій, йдеться у повідомленні. Нова ІПСО. Росіяни активно поширюють відеофейки з українськими десантниками, використовуючи штучний інтелект. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ ЗСУ.
Останній такий випадок – це відеозвернення нібито військовослужбовців 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади. Вони звертаються до командування з вимогою забезпечити їх технікою та озброєнням. В іншому разі вони погрожують залишити позиції. Франція підтримує план перемоги України. Потрібно, щоб він залучив якомога більше країн. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Барро також згадав і про удари вглиб Росії. Ми сказали, що удари по російському тилу – право України. Росіяни підірвали міст в Олешках на Херсонщині, очікуючи на український наступ, повідомляє АТЕШ. Повідомляється також, що всі підрозділи окупантів у глибині до 15 кілометрів були переведені у повну бойову готовність, пишуть партизани. Проте це лише одна із версій. Окупанти могли знищити міст з іншої, поки що незрозумілої причини. Сьогодні вночі у Румунії залетіла мала повітряна ціль. Країна вирішила підняти винищувачі, повідомляє румунське Міноборони. Для відстеження у повітря підняли два румунських F-16 та два іспанських F-18. Неідентифікована ціль залетіла вглиб Румунії на 19 кілометрів, а тоді зникла з радарів. А зараз ви бачите відео з місцевих пабліків.
Пошла вода в Донецке.
У тимчасово окупованому Донецьку нарешті дали воду, але є нюанс.
Нормально идет вода, правда, не из того места. Сейчас берем другую конфорочку, вот эту. Вот мы включаем нижнюю. И опа, тоже вода идет. Это все ладно. Ладно, там две или три, но когда все конфорки с водой начинают бежать, вот она вода идет. О, вот она тоже пошла. Но это уже бред, как по мне.
У центрі Луганська ліквідовано російського майора, повідомляє ГУР Міністерства оборони України. Вчора у місті вибухнув автомобіль УАЗ «Патріот». Всередині машини перебував офіцер російської окупаційної армії майор Первуха Дмитро. Перші літаки «Міраж-2000» будуть надані Україні на початку 2025 року. Про це заявив глава МЗС Франції Жан-Ноель Барро на прес-конференції з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. В РФ заявляють про атаку дронів на Пітер. У мережі писали про перебої з електрикою у частині міста. Також опубліковані кадри вибухів в одному з сіл Ленінградської області.
Окупанти зруйнували пожежну частину у Шостці на Сумщині, повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій. На момент атаки особовий склад перебував в укритті. 5 рятувальників отримали поранення, їх госпіталізували. В одній із будівель у Шостці під завалами виявлено тіло чоловіка, повідомляє прокуратура. Унаслідок нічного авіаудару по місту 8 осіб постраждали. Президент України Володимир Зеленський відвідав українських воїнів у госпіталі Брюсселя, які лікуються після поранень, отриманих на Донеччині. Під час зустрічі президент поспілкувався з військовими та відзначив їх державними нагородами. Уряд Німеччини оновив список військової допомоги Україні, включивши 8 танків «Леопард», 20 БМП «Мардер» та 6 гаубиць «Панцерхаубіт 2000». До переліку також увійшли додаткові боєприпаси, 30 розвідувальних дронів «Вектор», 100 переносних систем розмінування «HPEMB» та 3000 пістолетів СФП-9. Крім того, Німеччина анонсувала поставки ракет АІМ-9Л «Сайдвайндер», радіолокаційних станцій ТРМЛ-4Д, 4000 ударних безпілотників та зимового одягу. Уряд Австралії офіційно оголосив про передачу 49 танків М1А1 «Абрамс» у рамках нового пакета військової допомоги. Загальна вартість допомоги, наданої Австралією Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії, вже перевищила 1,3 мільярдів доларів. Лідер Хамас Ях'я Сінвар загинув під час ізраїльського рейду в секторі Гази, підтверджує голова МЗС Ізраїлю. Хамас поки що стан Сінвара не коментував, а офіційні ресурси угрупування закликають палестинців не довіряти ізраїльським медіа. Альтернативи в нас іншої немає, окрім НАТО. Ми не створюємо ядерну зброю, сказав Зеленський. Ми ніколи не говорили, що готуємось до створення ядерної зброї, зазначив президент. КНДР вже зараз готує контингент, який відправить на війну в Україну, повідомляє Зеленський. За його словами, йдеться про намір підготувати 10 тисяч солдатів з різних родів військ. І мова не лише про піхоту.
Вже зараз на окупованих територіях України перебувають північнокорейські офіцери, які проходять навчання з військами РФ. У НАТО поки що не підтверджують участі північнокорейських військових у війні в Україні, повідомив генсек НАТО Марк Рютте. Також він зазначив, що Китай став вирішальним чинником, який сприяє війні через так зване партнерство без обмежень та підтримку військово-промислового комплексу РФ. НАБУ повідомило про підозру у незаконному збагаченні народній депутатці Ірині Кормишкіній. Їй загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. За даними слідства, у 2021-2022 роках вона придбала будинок поблизу Одеси, вартість якого на понад 20 мільйонів гривень перевищує її офіційні доходи. Зараз у небі можна побачити осінній супермісяць, відомий як місяць мисливця. Це третій і найближчий повний місяць до Землі у 2024 році, який наблизився на відстань 357 364 кілометри. Місяць виглядає на 30% яскравішим і на 15% більшим, ніж звичайний. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!